Відходять! Вони відходять!
Перемога за нами! Відбилися! Хлопці, відбилися! З рейнджерами не жартуй!
Увага! Вони ще не виснажились! Сержанте, доповідайте.
Комбате, ми витягли поранених! Наші бійці супроводжують їх до пункту евакуації!
Чудово! Перегрупуватися! Зараз знову попхаються! Є!
Ну ось, здається, впоралися. Молодці. Хлопці, гадав, до цього не дійде. Пішло. Комплекс заміновано. Наказ я віддав ще в полісі. Д6 нам не втримати, це вже зрозуміло. Лишається підірвати.
Ясно, командире. Двом смертям не бувати, а однієї не минути.
А це ще що? Дідько, невже знову?
Зайняти приміщення! Перекрити входи! Обережно!
Досить, Кирило. Тут же лише мертві спартанці. Ніби ксерксом себе відчуваю. Яка безглузда витрата людського матеріалу. І заради чого? Дурна упертість. Та годі, революція все спише. О, кого я бачу? Цілий полковник Мельник. Вибачте, майже цілий.
Артеме, час настав.
А тут хто у нас? А, прудкий юнак. Аго, рятівнику метро. І куди ж це ми повземо? Зупиніть його!
Не бійся, нічого не бійся, мій любий.
Так твій татко здолав ворогів і врятував метро.
Мій тато був хоробрим.
Він був найхоробрішим, тому що не боявся невідомого.
Мамо, куди поділися чорні?
Вони пішли, але обіцяли повернутися.